Доброго дня! Ми з України. Сьогодні разом з донькою знову поїхали до лісу. Поїхали в інший ліс, ну тут в нас в Кременчуці, але трішечки в інший. І я пройшла, зовсім нічого не бачу, кажу доньки, може вже поїхали далі, будемо щось шукати. А вона позаду мене йде і збирає білі грибочки. Зараз покажу, які вона вже знайшла. Ось вона вже знайшла білий, маслючка. Ось тут відеречці трошечки, і ось тут я пройшла, донька слідом іде, навіть його і не видно. І також білий. Викручуємо, як завжди, або розхитуємо, тому що так ще їх і не видно. Вони сидять, тільки-тільки почали з'являтися. Ой, який гарний, подивіться, темний, ножка товста, гарний, буде смачний-смачний буде грибочок. А ось мій перший білий на сьогодні. Ось скажіть, ви його бачите? Я теж ледь побачила. Ось такий гарний. І ось тут ще один. Ось подивіться, наскільки все розрито навколо ялинки. Але все ж таки мій білий мене чекає. Ой, який гарнюній. Як завжди викручую, присипаю. Подивіться. О, такий дзвінкий. Чуєте, а аромат? М-м-м, аромат білого гриба. Тобто можна сказати, що біленькі грибочки також вже пішли. І це початок молодого лісу. Це навіть не старий ліс, там, де ми звикли восени збирати білі гриби. А ось так ростуть польські грибочки. Їх також дуже важко помітити, особливо коли листя вже впало осіннє. Ось так вони виглядають, ну я вже вам показувала. Коли ось тут на шляпку доторкаєшся, вона одразу ж або трішечки поступово, бачите, з'являється такий синій або зелений колір. Це нормально, для польських грибів нормально. Також дуже гарні, це гриби першої категорії. Їх не потрібно довго і кілька разів відварювати, чистити дуже легко, тому що просто гарно миються і все, нічого зчищати не потрібно. Шкурочку, як з маслюків, знімати також не потрібно. Сьогодні понеділок, поїхали не в вихідний день, тому що в вихідні дні тут неймовірно, що було. Машин було сто штук, в прямому сенсі цього слова.
І ось зараз покажу вам, як я люблю знаходити грибочки. Ось дорога, та по якій заїжджаємо в ліс. Ось тут дві машини тільки но поїхали, ось третя, четверта. Взагалі, поруч біля дороги. І ось подивіться, я ось так люблю ходити вздовж дороги. В ліс дуже далеко не заходжу і знаходити грибочки. Подивіться, які гарні, біленькі, молоденькі. І ось цей, ось цей білий знайшла, і ось кілька тільки що польських і маслюків. Люди поспішають до лісу, туди вглиб, щоб нічого не пропустити. А я люблю ось так по краєчку ходити. Ось бачите, йде дорога. І знову ж таки наступний білий дорога. Це та, яку я вам тут тільки но показувала. Молоденька ялиночка і білий грибочок. Ой, які, ой, навіть два. Подивіться, які гарнюні. Молоденькі, дуже-дуже гарні. А ну ось тут ще також я щось бачу біля ялиночки. Ні, це не білий. Здалеку здається, начебто білий грибочок. Це щось інше. Ага, ось він білий. З цього боку. Недаремно мені здалося. Ось, подивіться, один, а це що за горбочок? І другий. І ось так, не вимикаючи камеру, ми з вами знаходимо вздовж дороги. Бачите? Біленькі грибочки. Один і другий. Молоденькі, гарненькі. І заморозити, посмажити потім картопельку, і законсервувати. Ну, краса! Я дуже задоволена, що ми сьогодні виїхали до лісу. І ось так по краєчку вже пішли молоденькі біленькі грибочки. Показую вам наступних красунчиків. Зайшла далі в ліс. І ось подивіться, які польські. Один є, другий. Ось так. Ідемо, йдемо далі. Третій. Ух, який польський. Ви подивіться, його не відрізнити від білого. Тут маленький є, я його поверну, не знаю, виросте чи ні. Подивіться, яка нога. Ух ти, який красунчик. Зараз ще бачила. Ідемо, йдемо. Ага. Ось цього і не бачила під листячком.
Так. Чотири вже ось таких гарних. Ух, а тут який. А тут який велетень. Подивіться. Ух. Ой, ну і краса. Ну і краса. Це я вже пішла по своїх місцях. Там, де збирала і в минулому році, і позаминулому, вглиб ліса. Ну, я думаю, що в кожного грибника є свої місця. І ось на одному місці. Зараз ще покручуся, тому що завжди, якщо один грибочок знайдеш, особливо якщо це білий або польський, та й маслюки так само, ще потрібно крутитися. О, гарнюні. Стільки ті в корзинку поклала, ще двох знайшла. І я ж тут проходила, ми сюди заїжджали, коли в п'ятницю, коли з сестрою були, я тут проходила, обов'язково, коли приїжджаємо, оббігаю всі свої місця, на яких я збираю грибочки. Ну, я ж кажу, ми вже не один рік збираємо, тому в мене є місця, де я збираю польських, де я збираю білих, куди краще люблю ходити, коли йдуть тільки маслючки. Ось такий великий ліс. І там подалі, вон туди далі, молоденький. Донька, до речі, пішла в молоденький, вона в мене також ходить сама, не хвилюється, вона дуже непогано орієнтується в лісі. Ну, ми созвонюємося з нею, але ходимо окремо. Бо їй незручно в великому лісі, вона каже, я тих польських або білих під листячком не бачу, а маслючки в молоденькому лісі, то там наклонився і ходиш, дивишся, там їй зручніше. Тому ми ходимо хто куди йде, а потім подивимось, що ми сьогодні назбираємо разом. До речі, коли гуляю в лісі, завжди запам'ятовую ось такі діляночки. Подивіться, мабуть, тут була заготівля лісу і ось така купа складеної кори. Ну, а вже ж вона тут скрізь, просто, мабуть, пиляли дерева і вона ось так обсипалася. А я хочу в наступному році корою цією сосновою вкласти навколо озера. Буде знизу тирса, а зверху буде кора. Подрібню її трішечки, дрібніше зроблю, ну, ось такими шматочками. Я не хвилююся, що тут будуть якісь живі мікроорганізми або якісь мікроби. Я з цього приводу не хвилююсь, я думаю, що все це буде нормально. До того ж, це соснова кора. Звичайна кора, яку продають в будівельних або в садових магазинах. Сильно сумніваюся, що її там хтось чимось обробляє, навряд чи. Тому, може, коли в чоловіка буде час, він зможе зі мною приїхати до лісу і зберемо ось цю кору, подрібнемо її на невеличкі шматочки і зробимо декоративну зону.
Я так робила і коли в будинку жили. Також в мене було замульчовано корою, охайно, гарно, красиво. Ну і продовжую ходити тут, збирати грибочки. З одного місця, подивіться, скільки польських набрала. Ось поки що тут і кручуся, нікуди не пішла, тому що є і є грибочки. Запитували мене місцеві, ті, хто з Кременчука, де ми збираємо грибочки. Я ніколи не приховую, ми їздимо в два місця в Сосновку. Ну, це Сосновка в нас навколо Кременчука багато де сосни. І їздимо також на очисні. Ну, це третій занасип, я думаю, місцеві всі знають, особливо ті, хто люблять ходити по грибочки. І там шукаємо, так, машин багато, людей багато, але ви бачите, знаходимо. Також тому ідіть до лісу, і я думаю, що ви також з порожніми руками не прийдете. Погуляйте, подихайте повітрям, ми завжди з собою маємо в термосі чайочок, цукерочку і гарно проводимо час. Ну і не могла вам показати ось таку красу. Нахилилася, щоб зібрати польського, дивлюся, а тут ось такий білий. Подивіться, який гарний. О! І ось скажіть, чи можна його знайти? Навпроти сонечка взагалі його не видно. Ось такий. Недаремно ми сьогодні до лісу приїхали, це точно. Ну і поки ми з вами гуляємо по лісу, хочу вам розказати декілька своїх спостережень, так сказати, з пошуку грибочків. Ну, маслюки – це просто. В маленькому лісі, в молодих соснах, нос в землю і пішов шукати, тому що вони завжди десь ховаються під хвоєю, або дуже-дуже близько біля стовбура, або в траві можуть також бути гарні маслючки. Польські більш благородні, вони люблять такі досить сирі, вологі місця, і взагалі вони з'являються, як і білі, тільки тоді, коли стають прохолодні ночі. Вони завжди навколо великої сосни, навколо великого дерева, і завжди їх кілька штук, ну хоча б два. Не буває, що польський ріс один грибочок. Білі, ну то взагалі вже інтелігенція. Він, ну, його можна знайти де завгодно, можу вам сказати. Можна і в траві, можна і на сонечку, можна і в затінку. Але я люблю шукати білі в мху і також люблю шукати їх на ось таких, таких канавках. Це вздовж ліса завжди розрито, я їх так і називаю ритвини. Тому що тут пісочок, і коли білий іде масово, що, знаєте, не один-два і потрібно обійти півлісу, а коли їх багато, то вони завжди в пісочку ось так ближче до е, до кромочки, вони завжди ростуть. Вибачте мені, що такі руки в мене, але я хоча і ходжу з паличкою, завжди горбочки всі розгрібаю тільки руками, тому що мені шкода, якщо там, наприклад, білий грибочок або польський, і я його розламаю паличкою або шляпку відламаю. Мені завжди шкода, тому я руками. І все одно потім, коли чистити грибочки, руки забрудняться, навіть якщо будете в рукавичках. Все одно вони гарно відмиваються завдяки лимонній кислоті, тому я так люблю збирати грибочки. Взагалі в лісі дуже-дуже гарно, тихо. Сьогодні дуже тепло. Я не пам'ятаю такого листопаду. Сьогодні шосте, щоб це так тепло було, ну, майже всередині листопада. Дуже тепло. В квартирі навіть спекотно, тому що з першого числа нам дали опалення і, ну, ми ходимо в легеньких халатиках. Донька вже подзвонила, що вона біля машини, каже, зібрала все відерце, в неї шестилітрове відерце. Ну і в мене також вже непоганий об'єм корзинки. Зараз покажу вам ближче. Стільки в мене в корзинці. Бачимо гарні польські, багато, бачите, як багато. Біленькі, ну і трішечки там знизу в мене маслючків. Ось які біленькі знайшла. Навіть і горбочка не було видно. Повністю білий, ще сонечка не бачив, тому він такого білого кольору. Стовідсотковий біленький. Вийшли ми вже з донькою до машини і ось показую вам свій збір. Обов'язково чайок, кава і цукерочка. Ну, це в мене традиція завжди така. Ось такий кошик зібрала я. Трішечки неповний, ну, будемо казати, половина, але така половина гарна. І ось шестилітрове відерце маслюків зібрала в молодому лісі донька. Бачите, є і зовсім молоденькі, ще тільки пішли, тобто можна їхати по грибочки. Є вже такі досить великі, але вони дуже-дуже такі тверді, гарні. Ну, взагалі, я оце два рази ми були в лісі, перебирала, чистила, морозила і консервувала. Минулого разу в мене вийшло дев'ять сімсотграмових баночок. І заморозила я відвареними вже три кілограми. Також гарно, тому що любимо грибний салатик робити, також суп-пюре робимо з будь-яких грибочків. Може, навіть коли ще зберемо, посушимо. Сьогодні ці грибочки відвезу батькам, тому що вони не ходять до лісу. Минулому році ходили, в цьому ні, бо в мами дуже болять ноги, тато на роботі, але грибочків їм також хочеться і законсервувати, і, мабуть, мама поморозить. Картопельку тато заказав з грибочками смажену, тому відвезу. Там кілька, може, біленьких собі візьму, також на картопельку на один раз. І все, а це буде мамі робота на сьогодні.
Ось так ми погуляли сьогодні в лісі. Дуже гарно, тепло, сонячно. Взагалі листопад в цьому році, ну, неймовірний просто. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Удачі вам у пошуках грибів. Збирайте, тому що це дуже цікаво і дуже смачно. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.